Історія з мирним врегулюванням в Україні зайшла в глухий кут. Принаймні таку заяву зробила днями друга людина у США після Трампа. Чи вийдуть Штати з переговорного процесу остаточно та коли відбудеться наступний раунд перемовин між Україною та РФ, ми детально розберемо у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Віце-президент США Джей Ді Венс днями назвав ситуацію навколо мирних перемовин глухим кутом. І якщо Росія не хоче припинення вогню та реального врегулювання ситуації, то США залишиться визнати, що це не їх війна, і піти. Та й сам Трамп про це говорив неодноразово. Сто днів минули, війну не завершено. І Дональд Фредович починає все менше згадувати про Україну як про успішний кейс. Але при цьому проводить майже двогодинну телефонну розмову з Путіним, після якої заявляє про те, що Україна і Росія повинні сісти за стіл перемовин негайно і між собою вирішити цей конфлікт. І що це, як не вихід США з перемовин? Та на думку політолога Ігоря Рейтеровича, зараз США взагалі стали на бік Росії.
Зараз головний висновок, який ми можемо зробити, Трамп поки зайняв позицію, яка відповідає більше російському, ніж, власне, американсько-українському баченню е, сценарію завершення війни. Що я маю на увазі? Трамп був ініціатором, і Україна це підтримала, як і європейці, такої моделі: перемир'я, перемовини. Після розмови з Путіним він перейшов до моделі російської перемовини, перемир'я. І, власне, ми поки живемо в цій моделі.
Чи може змінитися ситуація у Білому домі? Безперечно. Але хто і що переконає президента США? Ось це ключове питання.
Якщо Україна буде швидко, активно діяти в цій ситуації, маючи при цьому підтримку Європи, і ми знову зможемо продемонструвати всьому світу недоговороздатність, власне, Російської Федерації, ну тоді цікаво буде подивитися на його заяви і наскільки в нього риторика поміняється.
Не менш важливе питання, а чи слід взагалі Трампа сприймати всерйоз, враховуючи його іноді абсурдні заяви, які часто-густо суперечать одна одній? Ігор Рейтерович каже, що в цій ситуації є поле для маневрів.
Що нам прийдеться його намагатися сприймати всерйоз, тому що як-ніяк це президент Сполучених Штатів Америки, і, звісно, рішення навіть в Сполучених Штатах приймає не він один. Очевидно, що ці рішення, які приймає він, вони визначальні, але оскільки вони часто змінюються, це залишає нам певний простір для маневру. І, знаєте, історія взагалі з його останніми заявами – це історія про те, що він більше цитує Те, що він чує останнім. От тут він багато поговорив з Путіним, він був в певній ейфорії під, ну, під впливом цієї розмови. Зараз будемо сподіватися, тиждень-два він з Путіним спілкуватися не буде, і трошки йому і європейські лідери, і, власне, своє ж оточення, трошки мізки прочистять в цьому плані. Тому я би ще очікував від нього інших якихось контроверсійних заяв, і я не здивуюся, що він все одно навіть колись повернеться до ідеї з санкціями і ще якимись там іншими речами.
Окей, ну вийдуть зараз США з перемовин. Що для нас зміниться? Адже після приходу Трампа до влади він радше шкодив, аніж допомагав Україні. Та на думку Ігоря Рейтеровича, навіть вийти з перемовин Штатам буде непросто.
Це залежить від того, як саме Сполучені Штати вийдуть, тому що е, вони та й зараз не надто активно залучені, вони якби просто спостерігають зі сторони. Але якщо Трамп каже, типу, да, якщо Трамп, типу, каже офіційно, що ми якби от виходимо, да, тоді у нього насправді два варіанти є, два сценарії. Перший сценарій – вони вийшли, але при цьому Україна отримує допомогу за пакетами Байдена, плюс розвіддані, плюс якусь іншу допомогу, яку там Штати не дають, плюс там зброю продають. І, і другий варіант, коли Трамп виходить і все це припиняє. Але якщо він вийде і все це припинить, ну я тоді представляю, якими будуть заголовки світових медіа і в ролі кого там будуть зображувати, зображувати власне, Трампа. Так що в цьому контексті, мені здається, ну, історія тут очевидна, зрозуміла. Він навіть якщо вийде, він відмовитися повністю від України не зможе. Крім того, ну, не відмовляється від країни, з якою ви тільки що підписали ресурсну угоду і збираєтеся на цьому заробляти.
Що стосується угоди про копалини, про яку я детально розповідала у цьому відео. Перше, ця угода почне реально працювати, якщо почне, дуже не скоро. І друге, депутати ж можуть зібратися і проголосувати за скасування ратифікації. Тож якщо від США військової допомоги не буде, то і вигоду від наших ресурсів вони так само матимуть. Тож і американцям відмовитися від надання нам допомоги невигідно. А от в якій формі ця допомога надходитиме, Ігор Рейтерович бачить три сценарії.
Дивіться, я думаю, що ідея все ж таки з допомогою від США, вона не сходить з порядку денного. І тут просто питання, яку, як ми будемо цю допомогу отримувати. У нас насправді є, ну, три варіанти. Перший варіант практично неможливий, це так, як було за Байдена, Трамп на це, скоріш за все, не піде. Тому другий варіант – ми купуємо щось, а якусь там невеличку частину американці якби передають. Нам головне, щоб вони передавали розвіддані. Розумієте, це головний момент. Давайте відверто, станом на сьогодні це головна пита-, головне питання. А третій момент такий, допомога може бути непряма. Що мається на увазі? Європа купує у США і передає Україні. От, скоріш за все, такий сценарій за часів адміністрації Трампа, він є більш реалістичним і, ну, нам треба вже над ним думати, ніж сподіватися, що американці щось там якось безкоштовно нам виділять. Цього, скоріш за все, вже, на жаль, не буде.
Ось такі реалії з американсько-українськими відносинами. І дякую Ігорю Рейтеровичу за допомогу у роз'ясненні цих політичних моментів для наших глядачів.
Що стосується українсько-російських перемовин, то черговий раунд відбудеться у червні у Ватикані. Про це пише Wall Street Journal. Ну а що, Зеленський з Трампом у соборі Святого Петра вже мали переговори, а тепер там і делегація України і РФ спробують домовитись. Тим паче, що новий папа Лев чотирнадцятий дуже хоче допомогти якнайшвидше завершити війну. Лев, до речі, американець за походженням, вже мав розмову з Володимиром Зеленським. Також папа відкрито розкритикував війну в Україні. І, як пише німецьке видання Tagesschau, протягом останніх тижнів Ватикан і папа чітко дали зрозуміти, що вони стоять на боці України. Повертаючись до перемовин, і німецький канцлер Мерц заявив, що вони можуть відбутися у Ватикані. Але при цьому Гер Фрідріх сумнівається в успішності цих перемовин та швидкому завершенні війни.
Це, так би мовити, остання земна інстанція, а нам усім залишається тільки сподіватися, що хоча б там вдасться зібрати конфліктуючі сторони для конструктивної дискусії. Те, що ми зараз переживаємо в Україні, переживаємо з Росією, викликає у мене певне занепокоєння щодо найближчих днів, тижнів і, можливо, місяців. Поки що немає жодних ознак того, що ця війна швидко закінчиться.
У Росії ж кажуть, що про Ватикан поки нічого не можуть підтвердити, мовляв, туди їх ще не можуть пустити через санкції. Та думаю, що заради перемовин пустять. Ми ж готові зустрітися з росіянами хоч у Ватикані, хоч на Марсі. Головне – прийти до завершення війни. І для початку хоча б припинення вогню, і не на капітулятивних умовах Кремля, які були висунуті у Стамбулі. До речі, всі деталі про стамбульські перемовини дивіться у цьому відео. Ой, і що я забула про Трампа? А, точно! Пам'ятаєте, як він грубо наїхав на Зеленського у Білому домі?
Having cards, but right now you don't.
I'm not playing cards. I'm very serious,
Yeah, you're playing cards.
Так от, вчора він також дуже грубо повівся з президентом ПАР Сирілом Рамафосою.
Too early, right? You two guys are fantastic, and we could add uh, Gary to the group, Gary Player. What a group of golfers uh, South Africa's had.
Yes, yes.
There must be something in the water, right? It's something good.
Yes.
These two guys are unbelievable.
It's the water. It's the water.
Суть конфлікту в тому, що Трамп публічно звинуватив у геноциді тисячі білих фермерів у ПАР.
These are articles over the last few days. Uh, death of people. Death, death, death.
І хоча, за даними всіх можливих джерел, геноциду білих там просто не існує, але кого цікавить правда, коли ти приїхав до доні без карт і щедрих подарунків на кшталт катарського позолоченого літака? У Білому домі влаштували цілий трампусин кінозал із вимкненим світлом, де у темряві лиш виблискували здивовані очі Рамафоси, коли Трамп йому показував якісь хрести при дорозі.
Those people were all killed.
Have they told you where that is?
Mister President?
Всі спроби президента ПАР заперечити переслідування білих в його країні наштовхувалися на булінг і агресію. І от скажіть після цього, як можна Трампа сприймати всерйоз? Як можна не лише його слова, але й дії аналізувати? Хоча і це робити доводиться, бо він як ніяк, а президент США. А питання я задам наступне. Чи вірите ви в успішні переговори між Україною і Росією у Ватикані? Діліться своїми думками у коментарях під відео. А у мене наразі все. Дякую за увагу. Залишайтеся з файненс юа, щоб бути в курсі найважливіших новин, у тому числі і фінансових. До зустрічі на нашому каналі.